Тут на вулиці Генуезькій безхатченки влаштували для себе місце ночівлі. Сюди вони принесли картонні коробки, особисті речі, їжу, квіти та одяг.
На цій території знаходиться приватна власність, на якої поселилися бездомні люди, безпритулі, які собі здесь устроїли жиле місце. Вони проживають, вон, можна побачити, матраси, одіяла. Кожен тиждень ми здесь тут прибираємо, проводимо санітарний день, але через тиждень та сама картина. Вони тут постійно проживають, і ми нічого не можемо зробити. Звертались до власників території, щоб вони її закрили. Ну, ніякої реакції немає. Це треба, щоб ці території були за кимось закріплені. Ця територія за ЖКС Фонтанський не закріплена, це безхозна територія. Тому, якщо її закріплять, то ми будемо прибирати, наші співробітники будуть прибирати її хоч за гроші. Сьогодні ми прибираємо просто безкоштовно.
Пусті пляшки, будівельне сміття, старі меблі. Таке стихійне сміттєзвалище утворилося на вулиці Сегецькій. Раніше на цій території розташовувався дитячий садочок, та зараз його немає, а власники будинків несуть сюди новий і новий непотріб. Комунальникам доводиться це все прибирати знову і знову.
Кому що не потрібно, сюди носять, роблять свалку. А ми вбираємо, щоб город був наш красивий. Тут ми той год були, працювали з усім колективом. Ну, тут дуже було багато всього. Наверно, працювали з тиждень. І було дуже прекрасно. А зараз зробимо, щоб було ще краще.
Вот сколько раз я уже говорила, или загородить надо как-то, написать штраф какой-то поставить. Это же невозможно. Я еще на пятом этаже живу, окна здесь. Слава богу, да, что убрали в этом году вот этот участок. Здесь же что угодно было. Здесь такой был мусорник, а какая вонь летом, я вам передать не могу. А как окно открывать невозможно. Сейчас хоть ребята, слава богу, ЖЭК убрал. И опять то же самое, опять то же самое. Мусор, опять то же самое. Мебель выбрасывают, все то же самое, что и было.
Так, це звалище виявилося декілька років позаду. Ми постійно тут прибираємо. Є скарги від мешканців будинків. Та ця територія знаходиться в нашому відомстві, тому ми прибираємо. Но вона не входить в уборочну площу двірника.
Це не площа, яка ми повинні прибирати. Це просто без хазяїна, якось говорять, територія. Ми постійно розвішуємо обяви про те, що не смітити тут, але мешканці, на жаль, не чують. Вони повинні заказувати лодку чи сміттєву машину. Вони не хочуть тратити свої кошти. Але ми їм пропонуємо, якщо вони не мають можливості заказати таку техніку, пропонуємо звертатися до КП ЖКС «Фонтанський». Ми за свої кошти готові допомогти та поставити лодку для крупногабаритного сміття. В Приморському районі є декілька таких звалищ. Ну, ми їх постійно прибираємо, там не кожен день, але раз у місяць, два рази у місяць ми прибираємо такі звалища та проводимо роботу з мешканцями, щоб не захаращили територію.
А ось це стихійне сміттєзвалище утворилося поблизу вулиці Середньофонтанської. Так само комунальники очищують тут територію після того, як люди знесли сюди непотріб.
Що можна сказати? Кожен раз приходиш на такі сміття збираєш, а толку ніякого. Почекайте трошки, ще трошки, і воно таке саме буде, бачите. Що сказати? Часто таке в городі багато таких місць, де отаке робиться.